Пречиста Богородиця Марія, моя душа тремтить, як свічка у вітрі. Я втомилась не тілом, а серцем, і тому стою перед тобою, мов дитина, яка шукає обіймів. Ти матір, яка не відмовляє, ти серце, яке відкривається. Я несу до тебе всі свої переживання. Візьми їх у свої чисті руки, перев'яжи мої рани тишею любові. Я знаю, твоє серце завжди відчинене. Впусти мене в ту глибину, де ти зберігаєш найтепліші молитви, не для чудес, а для миру, не для слави, а для відновлення. Я не хочу просити багато, лише бути почутою, лише відчути, що в цьому світі є місце, де мене люблять. Я не завжди була святою, я не завжди молилась щиро, але нині стою тут перед тобою, бо твоя ласка тримала мене, коли здавалось, що все втрачене, бо твої руки обіймали мою душу, коли руки людей відштовхували, бо твоє серце пам'ятає і мої сльози, і мої радості, тому я довіряю тобі. Візьми мою молитву, візьми її і поклади біля серця свого сина. Я знаю, що ти прошепочеш йому про мене, і він почує. Я знаю, якщо ти відкриєш серце, там буде місце і для моєї історії. І навіть якщо світ не зміниться, зміниться моє серце. Бо коли ти зі мною, я вже не самотня. Бо коли твоє серце відкрите, моє оживає. Дякую тобі, Небесна Мати, схиляю голову і кладу все до твоїх ніг. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Марія, Мати мого Спасителя, у хвилину глибокої скорботи прибігаю під Твій покров, бо серце моє обтяжене і душа моя змучена. О Маріє, Ти, що стояла під хрестом, розумієш біль, який не вмістити словами. Прийми мої сльози, бо вони мова мого серця, розбитого життя. Не відкинь мене, але міцно тримай мою душу в Твоїх материнських обіймах. Учи мене довіряти, коли все здається втраченим. Знаю, Пресвята, що я часто грішила у думках, у словах, у зневірі і нетерпеливості.
Я нарікала на Бога, замість довіряти Його волі. Я сумнівалася в Його милосерді, бо не бачила Його дій. Пробач мені за те, що серце моє охололо, за те, що я забула про молитву, за те, що більше довіряла страхам, аніж обітницям Божим. Очисти мої рани Твоїм материнським співчуттям і випроси мені благодать покаяння та сили. Молю Тебе, Діво пречиста, покрий мене своїм покровом, розв'яжи вузли в моєму житті, які я не можу розв'язати, і веди мене стежкою довіри до Твого Сина. Ти зоря, що світиш уночі, Ти надія безнадійних, Ти утіха тих, хто плаче, тож не полиш мене в моїй темряві. Дякую Тобі, Маріє, що чуєш мене, дякую, що не перестаєш любити, дякую, що ведеш мене до світла, і Твоя любов мій останній прихисток. О, Мати моя, моя заступнице, що витираєш сльози і приносиш мир, залишайся зі мною. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, прибігаю сьогодні до Тебе з відкритим серцем, знаю, що Ти мати милосердя і надії, Ти не відкидаєш нікого, хто з вірою звертається до Тебе. Маріє, я в потребі, яка шукає тепла і захисту. Мати Божа, не залиш мене саму, Ти бачиш мої сльози, Ти чуєш моє серце, Ти знаєш біль, який я ношу в собі. Прийми його у свої чисті руки, перетвори смуток у мир, а страх у віру. Я довіряю Тобі свою душу, мій дім, моїх близьких. Навчи мене терпіння, коли не бачу виходу, навчи мене надії, коли все здається втраченим. О, Мати життя, будь зі мною в кожній миті, покрий мене своїм покровом. Я вірю, що Ти можеш випросити чуда там, де людські сили слабнуть. Я знаю, що Твоя заступницька молитва могутніша за грім. Ти врятувала багатьох, врятуй і мене, випроси свого Сина світло для мого розуму, Даруй мені чистоту серця, щоб чути Його голос. Зціли мої рани, тілесні й душевні, захисти мене від усякого зла, відведи спокуси, що крадуть мир. Попроси Ісуса про милість для мене грішної. Нехай Твоя присутність буде мені втіхою. Навчи мене прощати, як прощає Господь. З'єднай моє серце з Його серцем через Тебе. Не дай мені зневіритись, коли дорога стає темною. Ти зірка ранкова, світи мені вночі. Дай мені сили молитися, навіть коли важко. Даруй мені мир, не такий, як світ дає, а твій, небесний. Нехай моя віра через тебе зростає. Дякую тобі, що ти вже чуєш мене. Дякую за чудо, яке ще не сталося, але я вже вірю. Будь зі мною завжди, і на землі, і в годину смерті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице неустанної помочі, я приходжу до Тебе в тривозі з серцем, що б'ється надто швидко. Страх стискає мене, паніка огортає, і я вже не розрізняю, де правда, а де лише уява. Маріє, в цю хвилину мені здається, що все виходить з-під контролю. Я гублю ґрунт під ногами, дихання коротке, думки тривожні, а душа моя шукає прихистку. Підтримай мене, коли не можу заспокоїтись, стань моїм спокоєм, тримай мене за руку, коли світ навколо розсипається, обійми мене, коли я вже не маю сил триматися. Марія неустанної помочі, будь мені притулком, навчи мене молитися, коли я не можу зібрати думки, навчи довіряти Богові навіть у хвилину хаосу, навчи віддавати тобі мій страх, мов дитина віддає мамі сльози. Я знаю, що ти поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Я вірю, що ти не залишиш мене наодинці з панікою. Твоя любов більша за будь-яку тривогу. Твій мир глибший за мій безлад. Прости мені, Маріє, що я не довіряла, що дозволяла страху жити в моєму серці. Я визнаю, що не пильнувала свій внутрішній світ.
що не берегла миру, що не зупинялася в тиші, що не запрошувала Бога у мій щоденний неспокій. Прости мені, що дозволяла емоціям керувати мною, що слова людей для мене були голосніші, ніж Слово Боже, що втікала від молитви, коли саме вона мала бути моєю силою. Прости, що забувала, що ти завжди поруч, і що твоя любов здатна зцілити навіть хвилю паніки. Дякую тобі, Маріє, що ти приймаєш мене у моїй слабкості. Дякую, що не чекаєш, коли я заспокоюся, а приходиш в саму бурю. Дякую, що твоя тиша сильніша за мій крик. Ти моя надія, мій внутрішній спокій, ти ніжність, що заспокоює, світло, що не гасне, присутність, що не покидає. З тобою я пройду навіть через тривогу, з тобою не зламаюся навіть у хвилину паніки, з тобою поверну мир у своє серце і навчуся знову жити з довірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, моя небесна Мати, моє серце зранене, мої думки неспокійні, і шлях видається темним. Прошу тебе, навчи мене терпінню у всьому, що переживаю. Я не прошу легкості, я прошу сили стояти під Хрестом. Допоможи мені не втікати від болю, але знайти в ньому глибокий сенс. Я втомлена, виснажена, розгублена, але знаю, що ти завжди поруч, ти, що витривала у стражданні без нарікання. Будь мені прикладом і захистом. Даруй мені спокій у серці, коли зовні буря, даруй мені витривалість, коли все валиться, даруй мені надію, коли здається, що її вже немає. І дай мені сили мовчати з любов'ю, коли хочеться кричати. Я не завжди була терпелива, я часто нарікала, втрачала довіру і зневірювалась. Я розгублювала віру при першому випробуванні, іноді не молилась зовсім, тільки гнівалась в собі. Прости мені, пречиста, мій бунт проти Божої волі, прости, що я хотіла мати все по-своєму, а не по-божому.
Але сьогодні я приходжу до Тебе, відкрита на переміну серця. Я благаю, укріпи мою віру, дай мені витривалість. Дякую Тобі, Пресвята, що навіть у моїх слабкостях Ти не відпускаєш. Дякую, що стоїш зі мною на кожному моєму кроці. Дякую за всі знаки Твоєї присутності, які я не завжди помічала. Дякую, що вчиш мене чекати Божого часу з миром у серці. Ти мати тихої надії, ти сила, яка не кричить, а любить, ти терпелива у всьому, бо довіряла Богові до кінця. І я хочу вчитися того від тебе. Навчи не нарікати, а благословляти. Навчи не поспішати з висновками, а чекати, поки Господь виявить свою волю. Я довіряю тобі своє життя, свої болі, свої випробування. Дякую, що навчаєш мене бути терпеливішою у любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже любові та миру, перед Тобою я схиляю серце і підношу молитву за свою родину. Ти створив сім'ю як святе і нерозривне єднання, як місце, де панує любов, взаємопідтримка та віра в Тебе. Благослови нашу сім'ю, Господи, наповни наш дім Твоїм миром, даруй нам терпеливість і розуміння одне одного, навчи нас прощати образи, не тримати злості та не піддаватися гніву. Допоможи нам бути уважними до потреб одне одного, зміцни нашу довіру і взаємоповагу. Нехай у нашій оселі завжди буде місце для доброго слова, щирої усмішки та підтримки у важку хвилину. Господи, збережи нашу родину від заздрості, непорозумінь та ворожнечі, захисти від усякого зла, неправди, поганих впливів і спокус. Дай нам силу долати труднощі разом, не віддаляючись одне від одного, а навпаки шукаючи опору в любові та спільній молитві.
Пресвята Богородице, наша Небесна Мати, візьми нашу родину під свій святий покров, навчи нас любити, як любив Твій Син жертовно, безкорисливо і вірно. Провадь нас дорогою правди і збережи від усякої небезпеки. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам будувати наш дім на міцному фундаменті віри, довіри та праці. Дай нам приклад справжньої відданості, щоб ми завжди були разом у радості та випробуваннях. Господи, нехай Твоя любов буде центром нашої сім'ї. Наповни наші серця миром, щоб ми могли бути підтримкою одне для одного, навчитися дякувати Тобі за кожен день і разом іти шляхом спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Владичице, Діво Богородице, до Тебе, нашої Небесної Матері, припадаю з покорою і смиренням. Ти заступниця грішних, утішителька засмучених, надія безнадійних. Важкі часи спіткали мене, і серце моє обтяжене скорботою. Але я знаю, що Ти джерело благодаті, і ніхто, хто вдається до Тебе, не залишається без допомоги. О Мати милосердя, простягни до мене свою руку, захисти від зла, відчаю та страху. Молися за мене перед Твоїм Сином, щоб Він у своєму милосерді дарував мені силу пройти через випробування, не впасти у зневіру, а знайти в ньому мир і порятунок. Пречиста Діво, Ти бачиш мої страждання, Ти знаєш сльози, що проливаю уночі, і тягар, що лежить на моїй душі. Уповаю на Тебе, бо Ти мати всіх, хто потребує допомоги. Зціли мою скорботу, наповни серце вірою, даруй мені терпеливість і відвагу, щоб прийняти волю Божу.
Богородице, Ти непохитна захисниця, яка перемагала зло силою свого покрову. Стань моїм захистом у цьому буремному житті, захисти мою родину, мою оселю, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай темрява випробувань відступить, а світло Божої благодаті наповнить моє життя. О Мати наша, не допусти, щоб я залишилася без Твоєї допомоги. Направ мої кроки до істини, наповни душу миром, витри сльози та зміцни мене у надії, щоб я, врятована Твоїм заступництвом, прославляла Господа і Тебе на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.